Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
16 звернень про зачинені укриття надійшло на ранок середи на цілодобову варту у Вінниці, каже начальник відділу оперативного реагування Антоніна Іващук. Люди скаржились, зокрема, на два сховища на вулиці Бурбело. Обидва були зачинені.
Було десь біля 16 звернень, які не змогли потрапити, до прикладу, бо було закрито. Біля 50 – це всіх було звернень. Люди цікавились, де можна їм укриватися в разі таких нестандартних ситуацій.
Дронова атака по Вінниччині 16 липня змусила багатьох згадати про укриття. У Вінниці мешканці багатоповерхівок писали про це у соцмережах. Суспільне намагалося зв'язатися з авторами дописів. Дехто відмовився коментувати, інші не відповідали. Щоб уникнути подібних випадків, у муніципальній варті нагадують про мобільний додаток із мапою укриттів. Частина з них розрахована на велику кількість людей і має автономне живлення, каже директор комунального підприємства Віталій Чигур.
Муніципальна варта має на балансі певну кількість укриттів, яким ми забезпечуємо життєдіяльність і функціонування 24 на 7. Наші працівники в певних укриттях знаходяться постійно, і у разі сигналу повітряної тривоги вони мають бути обов'язково відчинені.
У ситуаційному центрі відкриття укриттів відстежують у реальному часі. Якщо автоматика не спрацьовує, втручаються вручну, каже працівник центру Дмитро Собчук.
В ситуаційному центрі встановлене програмне забезпечення, яке моніторить укриття. Якщо укриття автоматично не відкрилися, ми їх відкриваємо вручну під час повітряної тривоги. Якщо з укриттями щось сталося, ми оперативно передамо у відповідні служби.
Оця антена і ловить цей сигнал повітряна тривога. Вони відкриваються і можна заходити.
Старша по будинку у мікрорайоні Вишенька Тетяна Труханська розповідає, їхнє укриття облаштовували самостійно. Є світло, вода, туалет, стільці.
Наше укриття розраховане для мешканців нашого будинку, але так само до нас приходять і мешканці сусідніх будинків. Ми його утримуємо за рахунок нашого будинку. На початку, звісно, ходили набагато більше людей, зараз вже більше ігнорують. Коли бахне, тоді якби ми і спускаємося. Ну, оцей останній раз, то, звісно, люди виходили, бо це було страшно.
Живу на третьому поверсі. Не спускаюся, тому що жена больна, я поки я її донесу на руках, поки винесу, і тривога закінчиться.
А ось у цьому сховищі, одному з найбільших у місті, у ніч на 16 липня перебувало понад 1500 людей, каже Віталій Чигур.
Укриття розраховане на 1600 осіб. Під час тривог сюди спускаються мешканці сусідніх будинків, діти садочків та шкіл. Є спеціальний механізм для людей з інвалідністю. Наталя Видайко каже, не нехтує сигналом тривоги.
5-7 хвилин я добираюся сюди. Тут є в укритті і вода, і світло, і якщо зв'язок є, інтернет. В останню тривожну ніч людей спустилося дуже багато.
Однак таких укриттів у місті небагато. Загалом є 920 сховищ. Навесні перевірили третину. Результати невтішні, каже фахівець міського департаменту цивільного захисту Артем Пасіченко.
З 346 таких приміщень 140 облаштовані автоматичними системами дистанційного відкриття. З цих 140 облаштованих такою системою, на жаль, у 88 робочою групою були зафіксовані додаткові потенційні обмеження доступу. Це може бути решітка, яка закривається на так звану штабу, додаткові замки, додаткові петлі.
На сховищах на вулиці Бурбело вказаний телефон ЖЕО. Суспільне зателефонувало до об'єднання. Там відповіли ключі у відповідальної особи. Те, що обоє дверей під час тривоги були замкнені, вперше чують.
Ми оперативна служба ТОВ ЖЕО. Номер телефона написаний для того, щоб хто обслуговує це укриття. Але ключі від укриттів там же ж, ну, у нас можуть бути, але там є відповідальні особи, які за це відповідають. Ну, ви розумієте, що коли комендантська година, наші ж бригади, вони не їздять і не відкривають.
Відповідальність по доступу для людей у такі приміщення лежить на головах ОСББ. Залишення людини в небезпеці і ненадання доступу в таке приміщення може за собою тягнути і в тому числі кримінальну відповідальність.
Суспільне провело й опитування у месенджері – 1647 учасників. Лише 5% завжди йдуть в укриття, 59% залишаються вдома, 11% залежно від часу, 26% не мають сховища поруч, 50% знають, де укриття, але лише третина впевнена, що воно відкрите. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.
Восьмеро людей травмувалися внаслідок влучань по об'єктах цивільної промислової інфраструктури Вінниці у ніч на 16 липня. Про це повідомила перша заступниця обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. За її словами, двоє людей у важкому стані, інші – середньої важкості. Також через російську атаку пошкоджені житлові будинки у громадах області, зокрема 9 будинків у селі Писарівці, неподалік Вінниці. Найбільше руйнувань у хаті родини Ткачуків. Подружжя пенсіонерів ночувало у літній кухні, і це, каже Валентина Ткачук, врятувало їм життя.
Нагадаємо, в ніч з 15 на 16 липня російські шахеди влучили у два об'єкти цивільно-промислової інфраструктури Вінницької громади. Російські війська вдарили, зокрема, по заводу польської компанії «Барлінек» та підприємству «Грінкул». Загалом на Вінниччині випустили 28 БПЛА, орієнтовно 18 збила протиповітряна оборона, повідомила Наталя Заболотна. 14 липня у Вінниці вшанували пам'ять загиблих внаслідок російського теракту по центру міста 3 роки тому. З плакатами, квітами, м'якими іграшками та чорними повітряними кулями містяни, представники влади та військовослужбовці прийшли до пам'ятного знака жертвам ракетних ударів по Вінниці. О 10:46, коли 3 роки тому сталася перша детонація по будинку офіцерів та будинку побуту, присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Тоді загинули 29 людей, ще понад 150 отримали поранення. 14 людей долучилися до табору, який зорганізували на базі обласного центру соціально-психологічної реабілітації, що у селі Дорожнє, розповіла Суспільному менеджерка проєкту Наталя Головко. Це другий заїзд. Відпочивають ветерани російсько-української війни з сім'ями. В такий спосіб, каже менеджерка, хочуть підтримати родини військовослужбовців, а головне – ветеранів, які повернулися з війни з пораненнями. Всього змін буде 3. Планують прийняти 42 людини. Для родин військовослужбовців, ветеранів, а також сімей зниклих безвісти, полонених і загиблих захисників України, дружина військовослужбовця Оксана Бас організувала безкоштовну екскурсію садибою «Подільська родина». Її з чоловіком облаштували 2007-го у селі Гайове. У 3 світлицях зібрали предмети побуту української хати 18-20 століть. Їх, каже власниця, люди приносили протягом останніх 10 років. Серед експонатів – килими, глиняний посуд, старовинні праски, шафи та скрині. Екскурсії зорганізовує, аби підтримати сім'ї, які щодня живуть в очікуванні і тривозі. Ринг для боротьби та вуличний тренажерний комплекс облаштували у Погребищі на честь 19-річного захисника Максима Ситнюка, вихованця та тренера клубу «Булат». Капрал поліції з псевдо «Америка» приєднався до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» у травні 2023 року, розповідає тренер Сергій Шандура. Майданчик відкрили до річниці загибелі Максима на війні 11 липня 2024-го під Волновахою. Майданчик з відеоспостереженням доступний для всіх з 7 ранку до 22:00.
Понад 20 давніх поховань кінця 18-го, початку 19-го століття виявила у себе на подвір'ї Ольга Шафрайчук із села Жорнище. Кам'яні надгробки, каже, почали з'являтися ще 10 років тому, але через зсув ґрунту їх стає все більше. Будинок, в якому мешкає, дістався їй у спадок 30 років тому, розташований на території старого єврейського цвинтаря. У 19 столітті у селі проживали 3,5 тисячі людей, тисячу з них – євреї, розповідає краєзнавиця Ярослава Дудюк. Надгробки на подвір'ї Ольги Шафрайчук – це залишки єврейського цвинтаря, який століттями був прихований під землею.